Merry, Merry, Merry Christmas. Merry, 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 Merry Christmas. On, on they send, on without end, their joyful tone to every home.
Світ святкує Різдво під славнозвісну мелодію «Щедрика», написану українським композитором Миколою Леонтовичем. В цей час росіяни стирають з лиця землі українські міста і села, вбивають воїнів, цивільних, митців, тих самих, які, мов титани, тримають на своїх плечах українську культуру, серце нашої держави, її пісні, книги, картини, кіно. Замість пера і пензля чимало творчих людей взяли до рук зброю і загинули, захищаючи Україну. А тепер повернімося у минуле. Ранок 23 січня 1921 року. Одним пострілом чекіст убиває українського композитора Миколу Леонтовича. У цей час український «Щедрик» звучить по всьому світі, а його автор стає всесвітньо відомим посмертно.
Це вбивство для них було таким цілеспрямованим, цинічним для того, щоб залякати українську інтелігенцію, залякати український народ. Тому що і Леонтович, і його пісня, і його «Щедрик» – це була загроза для радянської влади.
Усе розпочалося в Києві. На концерті пам'яті поета Вороного Симон Петлюра почув, як професійно співає український хор. Тоді він ухвалив рішення саме через пісню знайомити Європу з Україною, щоб за кордоном нарешті навчилися відрізняти українське від російського.
І так, жартуючи, сказав, що у вас є декілька днів, 2 тижні, ви повинні створити хоровий колектив і з цим колективом виїхати до Парижу на Паризьку мирну конференцію, яка мала проходити у березні 1919 року, і презентувати світові нашу українську пісню.
Хор створили. До репертуару відібрали 15 творів Леонтовича, серед яких був і «Щедрик». Саме він став головною візитівкою співочої капели. На той час український «Щедрик» в обробці композитора вже був відомий у Києві. Згодом у нього закохався весь світ.
Це був тріумф по всіх майже країнах: і Німеччина, Франція, Іспанія, Англія, Нідерланди, Польща, Чехословаччина. Це був тріумф української пісні в світі.
Радянська влада не пробачила українцям власної культурної ідентичності. Саме під час світового турне хору Української Народної Республіки більшовики встановили контроль над територією УНР. Повернення додому стало небезпечним. На співаків могла чекати репресія або навіть смерть.
Вони виїхали у відрядження, а фактично залишилися більшість на все життя за кордоном, тому що в Україні змінилася політична ситуація, і назад додому вони вже не повернулись. Там одиниці тільки повернулися в 20-х роках, але, на жаль, вони всі були заарештовані, репресовані, заслані до Сибіру.
Спроби знищити українську культуру та державність Росія вчиняє протягом століть. Сьогодні особливо жорстоко. Одне з чергових майже зруйнованих міст – Покровськ. Саме тут Микола Леонтович працював над однією зі своїх найвідоміших композицій «Дудариком».
Коли Олександр Кошиць у 1929 році приїхав до Франції у січні місяці, а там перебувала хорова капела «Думка» українська, і він був вражений тим, як Нестор Городовенко майстерно виконав Дударика. І він, коли зайшов за куліси, сказав: «У мене так красиво не вийшло. І я думаю, якби я виконав так Дударика, як ти зараз, Нестор Городовенко, то Дударик був би таким популярним, як і Щедрик по всьому світі».
Це ще один доказ геніальності українського композитора Миколи Леонтовича та українських виконавців, які, ризикуючи свободою і життям, виходили на сцену, щоб заявити світові про Україну. Роками Росія знищувала українських митців, боячись наших пісень і традицій. Драматурга Миколу Куліша та кінорежисера Леся Курбаса було застрелено однією кулею в цілях економії. Письменник Микола Хвильовий наклав на себе руки, аби уникнути репресій. Автора «Червоної рути» Володимира Івасюка знайшли повішаним у лісі під Львовом. Художницю Аллу Горську було жорстоко вбито в помешканні її свекра. Сучасна війна так само безжально нищить все українське. Володимир Вакуленко, письменник і вчитель, викрадений і вбитий окупантами в Ізюмському районі. Максим Кривцов, поет і військовий, загиблий на фронті. Вікторія Рощина, журналістка, яка загинула в російському полоні. Вероніка Кожушко, художниця і поетка, що загинула внаслідок російського удару кабами по Харкову. Цей список можна продовжувати довго. Та краще цінувати все українське в пам'ять про тих, хто його плекав, творив і був за це вбитий Росією. Вічна пам'ять полеглим митцям і героям.